Група «Інститут прикладної теології» створена у 2020 році. Її програмою діяльності є долучення до джерел релігії християнської традиції в багатомірній розмаїтості її проявів і тенденцій, а також до інших духовно-культурних явищ із позиції ортодоксії. Наша концепція об'єднання ґрунтується на засадах свободи творчої та будь-якої іншої ініціативи, підтримки добрих релігійних звичаїв у розмаїтих доступних форматах. Усвідомлюючи потребу причетності до багатовекторних значимих процесів, ми намагаємося об'єднати зусилля людей у справі творення конструктивних посилів суспільству. Важливим напрямком нашої місії є також особистісна генеза на ґрунті перспективних критеріїв і мотивацій. Адже саме власний розвиток і становлення з позицій добрих взірців сприяють взаємодії з оточенням на основі духовних цінностей. Ми хотіли би принести у світ посильну лепту добра, кожний на своєму місці в міру сил і можливостей. Тож хай допоможе у цій справі усім нам Господь. Будемо раді новим учасникам групи, спілкуванню та пошуку в царині творчої та будь-якої іншої діяльності щодо утвердження у суспільстві взірців духовної традиції світогляду.